Я не знаю, чи ви таке бачили вже. Ну, от такий BYD приїхав. Дрин-дрин-дрин-дрин робить. Це BYD. Щось смердить. <laughs> Десь тут вихлопна система. Де вона там? А вон там. Запах бензину. О, як я за ним скучив. Так, і тут бачите, от окремо показується запас, ну, відсоток батареї і запас ходу по бензиновому баку 155 км. Це у нас BYD Song Plus, 25 рік. DMI, тобто гібридна установочка стоїть, може їхати як повністю на електротязі, так і на гібридній установці, як HEV. Точніше, як HEV, перепрошую. Тут навіть є кнопочка, от, можна вибирати або EV режим, або HEV режим. Ось, тому гібридні авто — це точно майбутнє. Їх досить багато зараз. В BYD так точно представлений надзвичайно широкий модельний ряд. А ми зараз робимо українізацію цього автомобіля, оновлюємо прошивку до найновішої, встановлюємо додатки. Зараз буквально за годинку часу ця машинка вже буде на Солов'їній. Тому якщо вас цікавить обслуговування чи українізація будь-яких автомобілів, от, наприклад, Song Plus чи Song L, от вже з українською мовою, звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо.